Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми знову з вами разом дякуємо Тобі, Господь, за цей день, за промінчик сонця, який Ти нам даруєш, за дощ, який падає. Ми дякуємо Тобі за це життя, яке Ти нам дав. І ми славимо Тебе, Господь. І будемо роздумувати про ті важливі вічні істини, які записані у вічній книзі, книзі Біблії, для того, щоб розважати, роздумувати і реалізувати в нашому житті. Не просто написані ці слова, але для того, щоб ми прочитали і їх взяли до свого серця, жили цими словами і далі передавали своїм потомкам, щоб вони приймали це важливе повчання, тому що ці всі слова, записані в Біблії, вони йдуть від Господа. Господь благословив мудрих людей. Мудрість полягає від того, що люди, які слухають Бога, реалізують це на клаптику паперу і потім записують для інших людей, і потім виходить в нас дуже гарне повчання. Ми з вами читаємо приповідки одного із наймудріших чоловіків у світі Соломона. Хай Господь нас благословить, щоб ми цю мудрість пізнали, черпали ці вічні істини і їх передавали іншим людям, для того, щоб ми зрозуміли, що це життя наше часто густо виглядає як боротьба, але боротьба наша є в нас самих. Перемогти себе, перемогти нехіть до того, що я маю бути на цій землі успішною людиною. Перемогти те, що комусь краще, а мені погано. Десь в якійсь країні дуже добре, а в Україні не так добре. Коли ми перемагаємо, коли ми молимося, коли ми утверджуємо себе в добрі, в світлі, в радості і перемагаємо кожну перешкоду, яка є у нашому житті і в житті нашого суспільства. Тоді ми відчуваємо, як Бог нас благословляє. Тоді є радість від життя. Тоді Бог благословляє, можливо, не стільки будемо мати, як інші люди чи в інших країнах, але ми робимо добре щось. Ми будуємо, ми садимо дерева, ми зачищаємо нашу територію від сміття. Ми розуміємо, що цей світ настільки вже глобальний, що у нас немає іншого вибору, як разом взятися за руки, незважаючи на національності, на різні межі, які існують між народами, але ми всі хто? Ми є діти Божі, і Бог нам дав один раз пожити на цій землі і робити добро, прославляти Господа. Амінь. Книга Приповідки, п'ята глава, Мій сину, слухай уважно мудрості моєї, прихили вухо твоє до розуму мого, щоби ти зберіг собі розсудок, і щоби наука і уста твої зберегли. Бо мед із уст чужої жінки капає, і бесіда її масніша від олії, але скін її гіркий, немов полин, і гострий, наче меч двосічний. Ноги її не сходять до смерті, і кроки її простують до шеолу. Стежки життя вона не знає, хода її непевна і до того байдуже. Отож, сину мій, слухай мене, не відступай від слова уст моїх, відсторони твою дорогу геть від неї, і не наближайся до дверей її дому, щоби не довелося віддати іншим твою славу, а твоїх літ людям немилосердним. Щоби не наважилися твоїм добром чужинці, щоби труди твої не переходили в чужий дім, щоби не стогнав ти потому, як тіло твоє і твоя плоть змарніють. Щоби не казав, чом же я науку ненавидів, серце моє погордувало докором. Я голосу вчителів моїх не слухав, і до наставників моїх не нахиляв я вуха. Я мало не потрапив у крайнє лихо і поміж зборищем громадою. Пий воду з твого водозбору і воду, що б'є із власної криниці. Чому б твої джерела мали розливатися навколо, твої потоки по майданах? Нехай будуть тобі одному, а не чужим разом з тобою. Нехай живець твій буде благословений, втішайся дружиною твоєї юності. Примила лань, люба сарна, нехай її чари уповають тебе повсякчас, і у любощах її стало кохайся. Для чого тобі, сину, захоплюватися чужою і до грудей сторонньої горнуться? Дороги людські в Господа перед очима, і він вирівнює всі стежки їхні. Злого ловлять власні переступи, у пута власного гріха він потрапляє. Він помирає через брак науки, і внаслідок своєї надмірної глупоти він блукає. Глава шоста. Мій сину, коли за ближнього ти поручився, і коли дав руку твою за чужого, коли зв'язав себе словами уст своїх, і коли піймався словами уст власних, вчини, мій сину, ось що, і звільнися, бо ти попався в руки ближньому твоєму. Іди смирися, наполягай на твого ближнього, не дай очам твоїм сну, ні дрімоти твоїм повікам. Звільнися, неначе сарна з рук мисливця, і немов та птиця й сильця. Іди, ледащо, до мурашки, приглянься до її звичаїв, будь розумним. Немає в неї ні начальства, ні назирателя, ані вождя. І літом вона хліб собі готує, у жнива збирає корм собі. Докіль лежатимеш, лінивче, Коли ти встанеш зі сну свого, недовго будеш спати, недовго і куняти, недовго будеш, розлігшися, згортати руки. І злидні, наче волоцюга, прийдуть до тебе, і недостача, мов муж збройний. Людина розбещена, чоловік безбожний, ходить з неправдивими устами. Мружить очі, совгає ногами, подає знаки своїми пальцями. З лихими думами на серці він увесь час кує зло, сіє розбрат. Тому на нього нагло надійде погибель, і він вмить буде розбитий, без рятунку. Є шість речей, що Господеві огидні, ба і сім, що для душі його осоружні. Горді очі, язик брехливий і руки, що кров без вину проливають. Серце, що кує лихі задуми, і ноги, що біжать до зла швидко. Фальшивий свідок, що дихає брехнею, та той, що між братами сіє чвари. Пильнуй, мій сину, заповіді батька твого, і не відкидай навчання матері твоєї. Прив'яжи собі до серця їх назавжди і повісь собі на шию. Бо заповідь – то світильник, а навчання – світло, повчальні докори – дорога життя. Коли ходитимеш, вона буде тебе водити, і як ляжеш, буде чатувати над тобою, і як пробудешся, буде з тобою розмовляти, щоби зберегти тебе від злої жінки та від облесливого язика чужої. Не пожадай у твоєму серці її вроди і не давай себе звести її морганням, бо задля повії можна зубожіти до куска хліба, тим часом, як заможня на дороге життя полює. Чи ж можна в пазуху вогню набрати, так, щоб одежа не згоріла? Або чи можна по жару ходити так, щоб не опекти ноги? Отак воно з тим, хто до дружини ближнього вчащає. Хто б її не доторкнувся, не буде той безвинним. До злодія не ставляться з презирством, якщо вкрав, щоби попоїсти, коли був голодний. Та як упіймають, усемеро заплатить. Усе, що має в хаті, мусить віддати. Хто перелюбствує, тому ума бракує, і сам себе губить, хто це чинить. Він стусанів і ганьби набереться, сором його не зітреться ніколи, бо ревнощі запалять лютість у серці мужа, і він не пощадить у день помсти. Ніякого він викупу не прийме, нічим не вдовільниться, хоча би і як ти Помножив дари. Сьома глава. Мій сину, зберігай мої слова, заповіді мої сховай у себе. Додержуй мої заповіді і будеш жити, і мою науку, як твоїх очей зіницю. Собі до пальців їх прив'яжи та напиши її на таблиці серця твого. Скажи до мудрості, ти сестра моя, а розум назви другом, щоби він зберіг тебе від чужої жінки, від незнайомої зі звабливими словами. Раз якось, коли через вікно мого дому крізь грати я дивився, побачив я посеред простодушних, помітив я між хлопцями юнака безумного. Він проходив вулицю коло її закутка і простував дорогою до її дому. Присмерком, вечірньою порою, у глупу ніч та в темряві, аж ось назустріч йому жінка, одягнена немов повія, хитра серцем. Вона пристрасна і нахабна, ноги її не посидять у хаті. То на вулиці, то на майданах і на всіх розпуттях у засідку сідає. Вона хапає його і цілує, і безлично до нього каже: мала принести мирні жертви сьогодні, я мої обітниці сповнила. Тому і вийшла я тобі назустріч, тебе шукати, та знайшла тебе я. Постелю мою я прибрала килимами, тонку єгипетську тканину розстелила. Поприскала я ліжко моє мірою, алое, цинамоном. Ходи лишень упийся до ранку пестощами і там насолодимося любов'ю, бо мужа нема вдома. Вибрався в далеку дорогу, сакву грошей забрав з собою. Як місяць буде у повні, повернеться він додому. Зводить вона його своїми щедрим щебетанням, зводить його солодкими словами. І він умить на неї тягне за нею, немов віл, що йде під обух, немов олень, що в сільце вскочив. Поки стріла його печінки не прошиє, немов та пташка, що сама летить у сітку, не знаючи, що йдеться про її погибель. Слухай тепер, мій сину, вважай на слова уст моїх. Нехай твоє серце до її доріг не хилиться і не блукай її стежками. Бо багатьох вона на смерть поранила, і найсильніші всі жертвою її упали. Дім її дорога до Шеолу, і вона веде вниз до покоїв смерті. Отак гріх причаївся, і він завжди хоче спіймати в свої тенети людину. І тому мудрість, як дар від Бога, охороняє нас від тенет диявола. Розум повинен пізнати мудрість Божу, зрозуміти, збагнути сенс нашого життя.
Уникаємо цієї дороги зла, якою весь світ може йти і може нам пропонувати, що так всі живуть, так треба. Дівчата напівоголені зараз із татуїровками, хлопці такі мужні і сильні, зараз мають свої різні модні одежі, мають свої звичаї, традиції. Так всі живуть. Навіщо тобі Біблія? Це не є зараз модно. Зараз у нас вільна країна, у нас вільні відносини, у нас немає ніяких зобов'язань. І це найбільша біда. Людина, впадаючи в ці тенета, проживе якийсь час, зрозуміє, що безвідповідальність у нашому житті веде до фатального просто нерозуміння життя нашого. Немає сенсу потім жити, якщо ми не відповідальні за свої вчинки перед собою, перед іншою людиною, і ми не можемо бути відповідальні перед Господом. Тому нехай Господь нас благословить, дає нам мудрість, щоб ми уникали зла, щоб ми жили без гріха, щоб ми пам'ятали про те, що Господь наш батько, і перед нашим батьком, перед Богом ми будемо відповідальні за ці дні. Я є відповідальний за своє життя, і кожен з нас дасть відповідь перед нашим Творцем. Як я жив, якою дорогою я ходив, чи уникав я зла, чи пізнав я добро, яке тільки одне буде свідчити перед Господом за моє життя. Амінь. Псалом сімдесят третій. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Чому ти, Боже, відкинув нас до кінця? Роз'ярився гнів твій на вівці стада Твого. Згадай громаду Твою, яку придбав ти спочатку, визволив владу насліддя Твого. Цю гору Сіон, що на ній ти оселився. Піднеси руки Твої на гординю їх до кінця, скільки зла накоїв ворог у святилищі Твоїм. І пишалися ті, що ненавидять Тебе, посеред свята Твого. Вони положили знамена свої, як знамена, і ні на що не вважали, навіть при вході високо. Як у пущі лісовій вирубали вони всі двері його, сокирою і молотом розвалили його, запалили вогнем святиню Твою, на землі осквернили оселю імені Твого. Сказали разом свояки у серці своїм: перейдіте, знищмо свята Господні на землі. Знамен наших ми не бачили, нема вже пророка, і нас він уже знати не буде. Доки, Боже, ворог буде зневажати, чи противник до кінця гнівитиме ім'я Твоє? Чому відвертаєш руку Твою і правицю Твою від середини лона Твого до кінця?
Бог цар наш споконвіку, сподіяв спасення посеред землі. Ти утвердив силою Твоєї море, Ти стер голови зміїв у воді. Ти розбив голови змія, дав його на поживу людям ефіопським. Ти розірвав джерела і потоки, ти висушив давні ріки. Твій єсть день і твоя ніч. Ти створив сонце і місяць. Ти сотворив всі границі землі, літо і весну установив єси. Згадай це творіння Твоє. Ворог образив Господа, і народ безумний зневажив ім'я Твоє. Не віддай звірям душі, що прославляє Тебе. Душі вбогих Твоїх не забудь до кінця. Поглянь на заповіт Твій, бо темні нетри землі наповнились гніздами беззаконня. Нехай не зазнає зневаги упокорений та осоромлений, бідний та убогий, хвалити будуть ім'я Твоє. Встань, Боже, суди справу Твою, згадай зневаги Твої, що від безумного цілий день. Не забудь голосу тих, що благають Тебе, гординя тих, що ненавидять Тебе. Нехай повсякчас доходить до Тебе. Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Господи, ми відкриваємо наші руки для того, щоб Ти їх благословив. Ми відкриваємо своє серце, Господи, для того, щоб Ти наповнив його своєю любов'ю. Щоб ми не думали про ті проблеми і потреби наші, які зараз є, але щоб ми прославили Тебе, тому що в прославі є перемога. В небі немає смутку, в небі немає ніяких проблем і вирішення якихось справ. Там є постійна прослава Божого імені. І тому нехай Боже ім'я, Божа сила, Божа премудрість перебуває разом з нами. Благослови зараз в цю хвилину тих, які нас захищають, поранених і полонених. Благослови тих, які на роздоріжжі, які не знають, як правильно поступити. Благослови, Господи, їхню дорогу, тому що Ти тільки один, Господь, даєш правильний шлях. Ти вказуєш, куди нам йти. Ти допомагаєш, Ти піднімаєш. Ти даєш силу і наснагу для тих, які йдуть. І ті, які впали, Господи, ми молимося за них, щоб Ти їх підняв, щоб Ти їм допоміг, щоб вони зрозуміли, що їхній упадок – це є для нового життя, для того, щоб вони творили добро в цьому світі, для того, щоб вони відкинули всякі сумніви в своєму серці, але щоб вони побачили успіх, а успіх – це жити з тобою. І мета нашого життя – це небо, це Царство Боже, це жити з тобою, Господь. І нехай Твоє благословення додає нам сили, надихає і благословляє кожного з нас, особливо тих, хто зараз з нами молиться, і за тих, за кого ми молимося.
Нехай Твоє чудо перебуває між нами і в нас. Чудо Воскресіння, чудо благословення, просвітлення нашого розуму, щоб ми жили і прославляли Твоє святе ім'я. Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!